Технологія від зайців. Е, Людям легше її, е, наприклад, замінити чи щось там зробити, поремонтувати е, і закопати, ніж е, ходити і латати. Бо тут дуже багато зайців, шкідників, вони просто приходять, дерев'ять ленту, і потім кожен день починається з тим, що на цій великій площі, там більше ста гектарів, треба тисячі тисячі ремонтників ходити і латати після цього, після цих е, гостей. Тому вони просто закапують капельну ленту, вона не, е, у, у цього шкідника немає прямого доступу до цієї капельної ленти, і вони і не можуть її пошкодити. Але вони можуть е, забити крапельницю. Бачите, от, от коли у цю крапельницю попадає землючка, вона може забитися. Тобто ми не радимо так використовувати. Але знаєте, як то кажуть, всім цікаво, що ми не радимо, але по факту використовують як їм зручніше. Тому, будь ласка, ось вісім міл, крок двадцять, одна, один отвір, інший отвір, буквально там двадцять-тридцять хвилин, повністю мокрий ряд рівномірного поливу на площі. Ну, дивіться, от туди не видно навіть края, тут не видно края. І ще, і ще, і ще буду посаджувати, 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 аж, аж до тих стовпів. Так.